Глава 4. І знову почав він навчати над морем, і зібралось до нього багато народу, так що сам він до човна на морі війшов і сидів, а народ увесь був на землі по край моря. І багато навчав він їх притчами, і в науці своїй їм казав: «Слухайте, вийшов сіяч ось, щоб сіяти. І як сіяв, упало зерно одне край дороги, і налетіли пташки, і його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, де немало багато землі, і негайно зійшло, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яло, і коріння не мавши, усохло. А інше впало між терен, і вигнався терен, і його поглушив, і плоду воно не дало. Інше ж упало на добрую землю, і дало плід, що посходив, і ріс, і видало в 30, у 60 і в 100 раз. І сказав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І як остався він на самоті, його запитали найближчі з 12 про цю притчу. І він їм відповів: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а тим, що за вами, усе відбувається в притчах. Щоб оком дивились вони і не бачили, вухом слухали і не зрозуміли, щоб коли вони не навернулися, аби їхні гріхи були прощені. І він їх запитав: ви не розумієте притчі цієї? І як вам зрозуміти всі притчі? Сіяч сіє слово, а котрі край дороги, де сіється слово, це ті, що як тільки почують, то зараз приходить до них сатана і забирає слово, посіяне в них. Так само й посіяне на кам'янистому ґрунті, вони, як почують те слово, то з радістю зараз приймають його, та коріння не мають у собі й непостійні, а згодом, як утиск або переслідування наступає за слово, вони спокушаються зараз. А між терен посіяне – це ті, що слухають слово, але клопоти цього світні й омана багатства та різні бажання входять, та й заглушують слово, і плоду воно не дає. А посіяне в доброю землю – це ті, що слухають слово й приймають, і родять у 30, у 60 і в 100 раз. І сказав він до них: чи світильника приносять на те, щоб поставити його під посудину, чи, може, під ліжко, а не щоб поставити на свічнику? Бо немає нічого захованого, що не виявиться, і немає таємного, що не вийде наяву. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І сказав він до них: уважайте, що чуєте, якою мірою будете міряти, такою відміряють вам, і додадуть вам. Бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього й те, що він має.
І сказав він: так і Боже царство, як той чоловік, що кидає в землю насіння. І чи спить, чи встає він удень та вночі, а насіння пускає паростки та росте, хоч не знає він як. Бо родить земля сама з себе, перше стебло, потім колос, а тоді повне збіжжя на колосі. А коли плід доспіє, зараз він посилає серпа, бо настали жнива. І сказав він: до чого прирівняємо царство Боже, або в якій притчі представим його? Воно як те зерно гірчичне, яке коли сіється в землю, найдрібніше за всі земні насіння. Як посіяне ж буде, виростає і стає над усі зілля більше, і віття пускає велике таке, що кублитись може в тіні його птацтво небесне. І такими притчами багатьма він їм слово звіщав, наскільки вони могли слухати. І без притчі нічого він їм не казав, а учням своїм на самоті пояснював усе. І сказав він до них того дня, коли вечір настав: переплиньмо на той бік. І, лишивши народ, узяли із собою його, як у човні він був, і інші човни були з ним. І знялась ось буря велика, а хвилі вливалися в човен, аж човен водою вже наповнювався. А він спав на кормі, на подушці, і вони розбудили його та й сказали йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань». І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: «Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте?» А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому?»